Італія, 1904 рік.
Сьогодні в нас День Святого Миколая. У нашому місті дзвонили дзвони ще зранку, а діти весь день поглядали на двері, ніби чекали, що хтось тихо зайде. Я сів біля столу і згадав історію, яку в нашій родині розповідають уже багато поколінь. Мій дід казав, цей день назвали на честь людини, яка не любила, щоб її бачили. Люди знали Миколая як єпископа, але пам'ятали його не за одяг і не за слова, а за вчинки. Пращури розповідали, що Миколай ходив містом уночі, коли всі спали. Він ніс із собою невеликий мішок і заходив туди, де була біда. Він допомагав бідним сім'ям, рятував дітей, захищав тих, кого хотіли несправедливо покарати. Кажуть, що навіть сильні і багаті боялися його слів, бо він говорив правду просто і спокійно. За це його не раз карали, а одного разу навіть ув'язнили. Але коли він повернувся, то знову робив те саме – допомагав. В нашій родині зберігають спогад про одну ніч. Ніч,